Доброго дня! Сьогодні перша гра цього турніру. Розкажіть про свої враження. На жаль, сьогодні ваша команда програла.
Доброго дня. <clears throat> Традиційно хочу сказати і подякувати нашим Збройним силам за те, що дали нам таку можливість зіграти сьогодні нашу улюблену гру. Що касається гри, в першу чергу хочу привітати команду суперника за те, що дали нам гідний бій, показали, що ми ще, мабуть, не в тих кондиціях або недооцінили нашого суперника. На жаль, ми проіграли. Це футбол, це м'яч. Перемагає сильніший. Сьогодні фортуна була на їхній стороні. Хочу їм побажати в подальшому якомога стати, не то що якомога, а стати чемпіонами. В нашій команді хочу сказати, що десь потрібно передивитися наші можливості та представити гідно в цьому році, так як ми діючі чемпіони, як себе, так і команду «Профіспорт». Дякую.
Дякую.